Ей, мала, ти що так сама гуляєш? Ти звідки? Куди? Сідай, я тебе підкину.
Я сама.
Ей, ки... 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 аж мову відняло. Киця! Киця, красотка! М, Що за дама з колоди випала, мала? Може тебе підвести?
Я сама.
Чуєш, ти куди сама, алло? Ти сюди, ей. Киця. М. Ба. Що за дама з колоди випала? Мала, ти що тут забулась, а? Ти що тут робиш? Сідай, я тебе підкину, куди ти хочеш.
Я сама.
Чуєш? Та йди сюди, ей, та йди сюди.
Я сама.
Ей!